Доброго дня, мої малята! Я запрошую вас на чергову зустріч, яку ми присвячуємо творам Василя Сухомлинського про осінній період. Де беруться срібні павутинки? Сидить старенька бабуся на сонці, а сонечко осіннє не пече, а тільки гріє ласково. Дивиться бабуся, в повітрі пливуть срібні павутинки. Звідки вони пливуть? Де вони беруться? Питається бабусі внуча, а бабуся розповідає про ткача павука. На високій тополі, що стоїть над шляхом, живе ткач павучок. Сидить високо-високо, аж під самою хмарою. Ось як пливе біла хмаринка над тополею, то з них сипляться пух. Падає пух на тополю, а павучок ловить його і ловить. І пряде з пушинок тонесенькі ниточки. З ниточок тче собі гніздечко, а зайві ниточки падають з тополі і летять, летять. Ось таку казочку про павучка написав Василь Сухомлинський. За народною прикметою, павутина на рослинах на осіннє тепло. Поспостерігайте за павуком і визначте прогноз погоди. Ще цю пору називають бабине літо, тепла осіння пора, що супроводжується льотом павутини. А зараз, шановні батьки і малята, я пропоную вам разом вивчити скоромовку. Півдня проходив павучок, приніс павучок пучок. Почав помаленьку привчати панчішки плести павучаток. Повторіть кілька разів у більш швидкому темпі. Ну ось і добігла до кінця наша зустріч. І я хочу вам ще раз нагадати, що комах треба берегти. Хоч і деякі з них часом і завдають людям та природі шкоди, також живі істоти. Тож і вони мають право на життя.